Дорогі наші вчителі!
Ми вітаємо вас з Днем вчителя!
Бажаємо вам успіху, наснаги та сил.
Зичимо більше посмішок та позитивних емоцій.
Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і щастя.
Приємного перегляду.
Мішка Валерійович, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам бути таким самим великим, крутим і найкращим вчителем в цій школі.
Оксана Дмитрівна, вітаємо вас з цим святом. Ми бажаємо залишатись вам такою самою позитивною і насолоджуватись цим життям.
У світі, де ви наш капітан, Дмитре Степановичу, ви наш Магеллан. Землю ви допомогли нам пізнати, своїми уроками світ подолати.
Дорога Олена Валеріївна, щиро вітаємо вас з професійним святом та бажаємо вам радості, добра та миру.
Дорога Майя Василівна, вітаємо вас з вашим днем. Дякуємо за те, що ви нам допомогли знайти зірку Альдебаран.
Дорога наша Олена Миколаївна, вітаємо вас із Днем Вчителя. Бажаємо, аби у вашому житті були тільки плюси, щастя постійно примножувалось, а здоров'я було в квадраті.
Людмила Олександрівна, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо щастя, здоров'я. Ми вас дуже поважаємо тим, що ви ненавидите русню, за все українське і за те, що ви вчите українську мову і літературу.
Дорога Наталя Василівна, ми дякуємо вам за те, що ви прищепили любов до літератури, навчили нас виразно читати і чітко викладати свої думки.
Наталя Олександрівна, ми щиро вітаємо вас з Днем Вчителя і бажаємо усім вашим товариствам з усіх класів поводитися так, як бажаєте цього ви.
Станіславе Олександровичу, дякуємо за те, що допомагали вивчати ті дати, дізнаватися, що там трапилось до нас, та за те, що мандрували з нами в минуле.
Олена Сергіївна, ми бажаємо вам сил, наснаги і здоров'я і дякуємо вам за наші цікаві уроки географії.
Світлано Віталіївно, хочемо подякувати вам за вашу професійну роботу і підтримку у навчанні.
Також від щирого серця вітаємо усіх вчителів, кого немає у цьому відео. Запевняємо вас, у нашому житті ви ніколи не залишитесь поза кадром.